Отримали нову поставочку, комплекти постільної білизни від бренду Novitesse Aldi. 430 гривень всього за одиничку, в лоті їх буде 10 штук і маємо загальну вартість 4300 за усе. Тут абсолютно будуть різні матеріали, представлені бавовна, фланель, жакард, сатин, софт, фліс, мако-сатин, махра та lyocell. Це така шовковиста тканина натурального складу. Відразу скажу, що, як бачите, матеріали у нас різні, це дуже круто, то що у нас у самому лоті представлені абсолютно різні варіанти, різні принти, погляньте, більш класичні, більш яскраві, ось тут теж класика. Є от такого плану і навіть двосторонні. Дуже гарні варіанти насправді. По розмірам може бути 135, 140 на 2, і наволочки можуть попадатися, ось як тут 70 на 90, а можуть бути 80 на 80. Дуже гарні варіанти. Тут у нас іде підковдра, тут у нас ідуть наволочки. Тож, для того, щоб замовити, просто, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео я залишаю всю детальну інформацію.